Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, ми продовжуємо відповідати на запитання в рамках проєкту «Голосу духовності». І сьогоднішнє наше запитання звучить так. Якщо Господь Бог є один у Святій Тройці, то як Він є в трьох різних особах, коли Ісус хрестився Святим Духом? Отже, це є добре запитання, але на нього є дуже чітка відповідь, так, що є один Господь у трьох особах, тобто ми розрізняємо чітко природу і особу. Щоб, так скажемо, найпростіше відповісти на це запитання, наведу просто аналогію з нашого земного буття, але також і варто зрозуміти, що не все, що ми пояснюємо людським виміром чи у людському бутті, можна достеменно так трактувати Пресвяту Трійцю, так? Бо це все ж таки є тайна, і деякі речі все ж таки нам до кінця не є збагненними. Але таке найпростіше пояснення Пресвятої Тройці – це якби пояснити, що є, наприклад, сім'я, так, вона є одна одиниця, або людина, так, це є природа одна, ну, тобто ми кажемо людство не раз, так, коли ми описуємо природу усіх нас, так, у нас є одна природа, тобто в мене така сама природа є в кожного із вас, тобто ми є людство, так, об'єднані однією природою, але кожен з нас при тому є свій, так, індивід, своя особистість, тобто є моя особа, є ваша особа, так, когось іншого, мого ближнього, мого ворога, тобто є особи. Отже, тому, повертаючись до питання про Трійцю, є один Бог, тобто одна природа, він є один Господь, але він є у трьох особах – Отець, Син і Дух Святий. Кожен з них має також якісь свої певні ролі. Так? Ми, наприклад, це не раз можемо відчитати, допустимо, в молитві Вервиці, так? Слава Отцю, що нас сотворив, слава й Сину, що нас відкупив, слава Святому Духу, що нас просвітив. Тобто кожен у Трійці також має свою роль, так? Вони не є там, вони, скажімо, не є, що вони зливаються разом, так, якось чи ще щось, тобто, що вони один одного так заміщають в якісь ролі. Тобто, умовно кажучи, коли Христос воплотився, не є в якихось моментах, що замість Ісуса в якийсь момент діє Дух Святий, тобто так якби замінює Ісуса, потім назад Ісус повертається, вони є незамінні, кожен із них має свою, кажемо, роль в історії нашого спасіння. Так? Бог Отець є джерелом всього, і джерелом Трійці в тому в числі, так? Він джерелом усього буття, і нас є джерелом. Ісус Христос – це є то слово Логос, так, який творить, ми відчитуємо в Богослові, тобто тим Логосом Господь творить, так, і цей ж Логос, він воплочується, щоб нас відкупити. Є Дух Святий, який провадить, який, скажімо, допомагає нам збагнути те, про що ми зараз говоримо.
Тобто, бо це є складна істина, яку ми своїми власними розумовими здібностями не можемо осягнути. Бо це є щось, що не має, так якби в науці казали, емпіричного досвіду. Але натомість є Дух Святий, який через віру, який через дію у нас може нам відкрити ті такі незбагненні важкі тайни. Настільки, наскільки ми це врешті-решт можемо зрозуміти своїм, на жаль, обмеженим розумом, так, бо він є обмежений перед необмеженим божеством Пресвятої Трійці. Тому десь це така би була відповідь на запитання, але справді Трійця це є дуже, скажімо, складно <laughs> до розуміння. Скажу, навіть з часів семінарії тринітарне богослов'я це було одне з найважчих дисциплін у богослов'ї, тому що фактично треба розібратися в природі Трійці, але в ній неможливо в апріорі розібратися, але ми про це пробуємо. Тому десь, скажімо, це десь така відповідь, що Бог і він є один, але він є в трьох особах. Це якби була одна сім'я, але є батько, є мати, є дитина, так? Тобто вони, але сім'я є одна. Так само і тут. Бог є один, але є Отець, Син і Дух Святий. Але знову ж таки кажу, це все одно, напевно, може недосконала відповідь, але принаймні така спроба для себе збагнути таїнство Пресвятої Тройці.